Коли потрібно пройти крізь найтвердіші породи, потрібна справжня сила удару. Сила, що долає будь-який опір. ТОВ «Долота» представляє лінійку високопродуктивних пневмоударників, серце вашої бурової установки. Наша технологія забезпечує максимальну енергію удару безпосередньо на коронку, гарантуючи швидке та ефективне руйнування породи. Розроблені для найважчих умов, наші пневмоударники вирізняються надійною конструкцією та винятковою довговічністю. Це мінімум обслуговування та максимум пробурених метрів. Від кар'єрів та видобутку копалин до буріння свердловин на воду та геотермальних проєктів наш інструмент забезпечує результат. Відчуйте потужність, на яку можна покластися. Пневмоударники від ТОВ «Долота». Дізнайтеся більше про моделі та характеристики на dolota.ua.